Збройні сили України планують звільнити Херсон від російських окупантів та завершити активну фазу війни до кінця року. Про це заявив генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. Він заявив, що впевнений в тому, що за кілька місяців вдасться звільнити Херсон та закінчити активну фазу ведення війни, а потім уже відбуватимуться більш локальні військові дії. Марченко не назвав конкретних термінів, коли розпочнеться масштабна українська наступальна операція на Херсонщині, але просив херсонців трохи потерпіти. За його словами, це станеться незабаром. Марченко також впевнений, що окупанти на Херсонщині не зможуть провести псевдореферендуми за приєднання до Росії, оскільки херсонці налаштовані дуже проукраїнськи. Проте зараз західна допомога Україні надходить маленькими партіями, і це дуже ускладнює проведення контрнаступу. Але Марченко зазначив, щойно Україна отримає повний пакет допомоги, наступ буде дуже швидким.